У маленькому містечку всередині дев'ятнадцятого століття жила єврейська родина Лейбів. Глава родини Янкель Лейба тримав невеличкий магазин металевих виробів у Янкеля. Магазин стояв на розі ринку і пахнув оливою, залізом і старим деревом. На полицях були цвяхи, замки, підкови та кухонне начиння. Янкель був майстром свого діла. Він умів не лише продати, а й порадити, що саме підійде для ремонту плуга чи заміни петлі на скрині. Його дружина Рахіль вела рахунки і щонеділі переписувала накладні в охайний зошит. А діти Мендель і Сара допомагали з прибиранням, носили замовлення селянам. Магазин був не просто крамницею, це було місце, де зустрічалися люди, ділилися новинами, іноді сперечалися про політику, а іноді приносили поради, як краще викувати новий замок. Родина Лейбів жила скромно, але з гідністю, поважаючи працю, традиції і людей довкола. Хоча часи змінювалися і вітер історії часом був суворий, магазин у Янкеля ще довго залишався символом надійності, тепла та людяності.